Нам потрібно бути разом, якщо ми хочемо вистояти, якщо ми хочемо зберегти Україну. І знаєте, в перший день війни я сказав таку тезу і повторюю її, що ми разом, ми харків'яни, ми одна родина. І ми повинні бути разом, бо ми українці. Я чудово розумію, що кожна має свою ментальність. Сьогодні схід, захід, північ, але ми повинні бути разом, якщо ми хочемо зберегти Україну. І метою створення Асоціації прифронтових міст і громад було теж, щоб ми були разом, щоб ми були консолідовані. Сьогодні нам потрібно мріяти, як вистояти, як зберегти державу, як зберегти Україну, як бути разом. І це головне. Це головне. Сьогодні наше головне завдання всіх разом. Військових, цивільних, комунальних служб, лікарів, вчителів. Зробити так, щоб досягти справедливого миру для України. І досягти його назавжди. Наступне питання, що стосується відбудови. Знаєте, моє глибоке переконання, я впевнений, що відбудова потрібна. Вона потрібна для людей, бо люди живуть там, де є емоція. І якщо в місті є емоція, будуть люди, будуть повертатися люди. Нам потрібно повертати людей, і тих, які за кордоном. І сьогодні соціальне опитування харків'ян каже о тому, що приблизно 85% мріють повернутися. Мріють. Я дуже хочу, щоб такий відсоток був по всій Україні. Дуже хочу. І для того потрібно і відбудовувати, і відновлювати, і робити так, щоб працювали підприємства, щоб працювали наші виші. Це ж дуже важливо, дуже важливо. Школи, дитячі садочки – це комплекс, благоустрій. Неможливо бути тут ми так, а там ми так. Це цілий комплекс. І це ми будемо робити, обов'язково будемо робити.